Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі, і в цьому відео я розповім про топ-5 штрафів в Німеччині взимку. Та хто є водієм, для вас це відео. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео. Так, значить, що саме перше? Саме перше, це, звісно, що обов'язково мають бути <laughs> зимові шини. Без зимових шин можна отримати штраф від 60 євро. І також, якщо якась буде аварія, то страхова німецька, наприклад, не буде покривати вам витрати. Друге, дуже важливе, це прогрівання автівки взимку. Не можна прогрівати дуже довго автівку, гріти її, тому що за це можна отримати штраф від 80 до 100 євро. Особливо на вас можуть поскаржитися ваші сусіди, коли чують, що ви там 15 хвилин машина прогрівається. Так. Наступне це, якщо ви добре машину не очистили від льоду або від снігу, і десь там зверху на даху автівки залишився сніг, за це також можна отримати штраф, тому треба дуже добре чистити машину. І останнє, це, наприклад, що обов'язково у погану погоду треба вмикати фари ближнього світла, якщо дуже туман або якийсь дощ, тобто дуже погана видимість, то обов'язково треба вмикати фари ближнього світла. Так, це були такі топ основних <laughs> штрафів в Німеччині, які можна отримати під час взимку. Якщо це відео було вам корисне, поставте вподобайку цьому відео, напишіть в коментарях, чи отримували ви штрафи за щось в Німеччині, мені дуже цікаво, і почуємось в наступних відео.